Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, першого березня, ми з вами читатимемо Євангеліє від Марка та перше соборне послання святого апостола та євангеліста Іоанна Богослова. Починаємо з Євангелія. Одного разу, коли Ісус був у Віфанії, в домі Симона Прокаженого, і возлежав, прийшла жінка з алавастрового мира, з алавастром мира з нарда чистого, дорогоцінного, і, розбивши алавастр, возливала йому на голову. Були ж ті, хто в собі обурився, кажучи, навіщо сталося таке марнування мира? Бо це миро можна було би, можна було би продати більше, ніж за триста динаріїв, і роздати вбогим. І дорікали їй. Ісус же сказав: облиште її, навіщо її бентежити? Вона добре діло зробила для мене, бо завжди вбогих маєте з собою, і коли захочете, можете їм добро чинити. Мене ж не завжди маєте. Вона зробила, що могла, заздалегідь помазала моє тіло до погребіння. Амінь кажу вам, де б не було проповідане Євангеліє, це по всьому світу, і про те, що зробила вона, буде сказано в пам'ять її. І переходимо до послання апостола Іоанна. Улюблені, пишу вам не нову заповідь, а заповідь давню, яку ви мали від початку. Від початку. Давня заповідь – це слово, яке ви почули від початку. А втім і нову заповідь пишу вам, що є справді і в ньому, і у вас, тому що темрява минає, і світло істини вже світить. Хто каже, що він у світлі, а брата свого ненавидить, той досі в темряві. Хто любить брата свого, той перебуває у світлі, і спотикання в ньому немає. А хто ненавидить брата свого, той у темряві, і в темряві ходить, і не знає, куди йде, бо темрява засліпила його очі. Пишу вам, діточки, бо відпущено вам гріхи заради імені Його. Пишу вам, отці, бо ви пізнали того, хто від початку. Пишу вам, юнаки, бо ви перемогли лукавого. Пишу вам, діти, бо ви пізнали Отця. Як напис... як написав вам, отці, бо ви пізнали безначального. Я написав вам, юнаки, бо ви сильні. І Слово Боже перебуває у вас, і ви перемогли лукавого. Не любіть світу, ні того, що в світі. Якщо хто любить світ, у тому немає любові Отця, бо все, що в світі, похідь плоті, похідь очей і чванливість багатством. Не від Отця, а від світу цього. І світ минає, і похідь його, а той, хто виконує волю Божу, перебуває повік. На цьому це все. Божого благословіння. До зустрічі в ефірі.